Так, шоста мобільна вогнева група шістсот тридцять шостого окремого зенітно-кулеметного батальйону стає на чергування. Військовослужбовець З С У Анатолій, мешканець Сум. До війська, розповідає, пішов добровольцем, потрапив у зенітно-кулеметний батальйон. Нині охороняє небо рідного міста.
Все залежить від, е, так сказати, плотності того, як вони їх запускають. Це може бути е, там тридцять штук, вони проходять через зону нашої відповідальності, і ми працюємо. А є таке, що, допустимо, там сімдесят запустили, і кожен там е, третій або четвертий він проходить через місто Суми чи по кругу міста Суми, тобто входить в нашу зону відповідальності. Тобто цей бій може тривати прям дванадцять-шістнадцять годин.
Нині російські військові, каже боєць, запускають новий вид безпілотників «Гербера».
Він більш розбавляє е, кількість іменно бойових шахедів, тому що він там несе з собою е, невелику кількість вибухівки, але ж все-таки він може і бу- і бути без вибухівки, тільки для того, щоб е, брати, ну, виморювати типу, сили П П О, їхні новаторські ідеї, поки вони були новаторськими до першого їхнього застосування. А далі ми вже, допустимо, розбираємось, спілкуємося і робимо якісь висновки по тому, як працювати по даних їхніх нових Б П Л А.
У моїх побратимів, які в нашому підрозділі, вони вже збивали такого повітряного противника. Так, він е, зроблений з пінопласту, він е, дуже погано видний в тепловізор, він білого кольору, е, він маленький, він має самольотного типу вид, і він летить, звісно, трошки швидше, трошки тихше і трошки йому легше. Тому для нас е, це є складніше трохи. Але все рівно ми їх достаємо.
Цивільним, каже Анатолій, радить не нехтувати власною безпекою під час роботи П П О, не виходити на балкони, спостерігаючи за боєм, тому що це небезпечно.
Ти можеш е, відпрацювати е, у- у цей короб по противнику, і нічого в тебе не вийде. А є такі моменти, коли ти на останніх е, вдогін, на відстані там, е, хай буде десь півтора кілометра, ти бачиш е, конкретно потрапляння, типа враження.
Все, бачу. Хай підлетить ближче. Все, відкривай огонь.
Дмитро Кулеметник мешкає в селі Бездрик Сумського району. До лав З С У, каже, також прийшов добровольцем. Дома його чекають батьки, дружина та дванадцятирічна донька.
Вперше я побачив е, окупантів, це було двадцять четвертого лютого о дванадцятій годині дня. Вони заїхали до нас в село.
Вони заблудили, вони блукали, щось там шукали. Ніхто, ну, то есть, їм вони заїхали і виїхали, а потім вже зрозумів, що треба щось робити і чинити опір.
Добре пам'ятає свій перший бій проти шахедів, додає Дмитро.
На наше відділення записане вже не чим, ну, чимало шахедів. Так, було попадання. Бачили, саме знімали на відео, як там в небі вибухав. Ну, то есть, все це, ну, робиться вже як на автоматі. Так як попав, це взагалі настрій такий, що ти, ну, як в захваті та емоції переповняють тебе, і тобі хочеться ще, ще, ще і ще.
Перший виход чи виїзд запчасті від запчасті від шахіда.
Військовослужбовець З С У Андрій мешкає в Сумах, говорить, що попри проблеми зі здоров'ям боронить рідне місто з перших днів повномасштабної війни, спочатку в Т Р О, тепер служить в З С У.
Дерева, ухаби, він це сам бачить. Я шукаю ціль повітряну в повітрі. Ну, добре, якщо ми чуємо акустично, але наші доброзичливі сусіди-зомбі, вони навчилися вчатися і навчились воювати. Тому, коротше, вони приходять до великих хитрощів. Вони нас облітають посадками, дорогами, ярами, річками, коротше, приходять до всяких цікавих хитрощів. Да, ось останніх разів вони вже вимикають двигуни, тобто я його бачу на радарі, ну, от на підльоті він вилітає, в мене за посадки, але я його не чую.
Андрій розповідає, навіть пошкоджений безпілотник рідко одразу падає і може ще деякий час планувати у повітрі.
Є у нас зони, в які ми можемо стріляти, а в які ні. Звісно, якщо ця, він прилітає в зону міста, то ми не стріляємо.
З початку травня, говорить Анатолій, їхнє відділення вразило одинадцять шахедів, які пролітали через зону їх відповідальності.
Зробили трафарети маленьких шахедів там і другої штуки, там, наприклад, там є квадрокоптери, теж збивали. Це ще раніше, раніше, аж раніше. Там гербери, типу, і клеїмо на машину, якщо збили.
Останніми днями, розповідають бійці, кількість атак на місто російських безпілотників стала менш інтенсивною. Це може бути пов'язане з тим, говорять, що російські військові розуміють, через Суми їхнім безпілотникам не пролетіти.
Ні, не бачу. Шукаю. Низько. У мене воно в деревах прям. А, отмена, то утка.
Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне, Новини, Сумщина.